Привіт! Ну що, я впевнена на мільйон відсотків, ті, хто подивляться, боже, тут так сонце вилізло. Ті, хто подивляться це відео, я впевнена на мільйон відсотків, ваше життя зміниться на краще, якщо ви ще будете робити те, про що я вам скажу, три прості поради, три простих завдання протягом 30 днів виконуйте, і магія, потік у вашому житті, ваша реальність мрії прийде. А якщо і не прийде, якщо нічого не відбудеться за ці всі 30 днів, ви мені просто беріть і пишіть в коментарях, в директ: "Юля, нічого не працює, Юля, ти що, обманюєш?" І так далі. Тому давайте починати. Можливо, прямо зараз ви сидите і думаєте: "Блін, от що мені робити? От мені нічого не подобається в своєму житті, я хочу змін, я хочу, щоб мої бажання здійснювалися зі швидкістю світла, я хочу яскраве, класне, насичене життя, а зараз відбувається якась фігня, і що мені робити? Переїхати, не знаю, змінити оточення, піти на якийсь курс, чомусь навчитися новому, не знаю, просто хаос в голові". Якщо ви зараз заплутались, якщо ви зараз не знаєте, куди рухатися, то просто виконайте ці прості три кроки, про які я вам зараз говорю. І перше, що потрібно зробити, то ви маєте прекрасно, чітко розуміти, чого ви хочете, яке ви бачите ваше життя, яку ви бачите реальність. Тому що ми все можемо запрограмувати, ми можемо запрограмувати наше життя таким, яким ми хочемо. Але переважно кожен день ми прокидаємося, відкриваємо стрічку новин, читаємо, гортаємо, наш настрій погіршується, а тим паче наші думки, наш стан, він впливає на нашу реальність. І ви можете подумати: "Та боже мій, ну прочитав я ті новини, та боже мій, подивився той відос, і що?" Але глибше в стані енергії, в стані енергетичного поля, це капець як впливає. Тому візьміть свій блокнот красивий, ручку і випишіть. Ви можете навіть намалювати колесо балансу, кожну сферу прописати, яким ви бачите ваше життя, що ви хочете, який реально ваш lifestyle, як він виглядає, як виглядає кожний ваш день. Тому що насправді наш мозок, він не розуміє те, що ми там прописуємо, те, що ми думаємо, і те, що ми насправді проживаємо. Тобто для мозку це, для підсвідомості нашої, це одне і те ж. А потім просто Всесвіт, він то буде підтягувати до вас те, що ви там прописали, те, що ви так хочете, тому що будуть змінюватись ваші думки, ваші паттерни, ваша поведінка. Тому візьміть блокнот, ручку і задайте собі запитання, чого ви хочете, який ваш lifestyle, яке ви бачите своє життя мрії, і пропишіть кожну сферу, сферу здоров'я, сферу стосунків, сфера грошей, сфера реалізації, подорож, яскравість життя, вашу особистість, то, як ви виглядаєте, те, що ви носите і так далі. Все, що хоче ваша душа, ви маєте це прописати, да? Тому що життя, воно ніколи не буде змінюватися під вас, воно буде навпаки на вас впливати, коли ви не знаєте, чого ви хочете. Як тільки ви знаєте, ви впливаєте на своє життя, ви впливаєте на свою реальність. Як було в мене? Я завжди мріяла працювати сама на себе, знайти діло своєї душі і його розвивати. По суті, це зараз роблю. Ну, на той момент я навіть не знала, чим я буду <laughs> займатися, сонечко. Але з кожним днем у мене просто от через те, що я себе програмувала, через те, що я уявляла, яке я хочу своє життя, да, що я працюю сама на себе, все до мене притягувалося, мої інтереси реально як сказати, змінювалось таким чином, що я знаходила себе, я зараз знаходжу себе, я реалізовую себе. Я завжди мріяла реалізовувати себе через подорожі. Зараз я реально почала подорожувати, моє програмування працює кожен місяць, я в новому місті, мене оточують просто прекрасні люди, притягуються прекрасні люди, і так круто, знаєте, розуміти, що ти на це все впливаєш, і ти можеш зробити комфорт, як ти хочеш, навіть якщо ти там не заробляєш тою суму, яку ти хочеш, але гроші просто приходять з інших джерел, всякі подарунки, і за цим реально дуже класно спостерігати, тому що, наприклад, моя робота базується на Instagram, а я іноді не хочу вести сторіс, не хочу нічого не продавати, але все просто притягується магічно з інших джерел, і завжди на наші бажання прийдуть гроші, за це ви можете не переживати. Ну, точніше, коли ви в потоці зі всесвітом, ви розумієте, чого ви хочете, ви вмієте себе програмувати, то магія і все притягується до вас офігенно. А другий крок – це афірмації. Афірмації – це так само програмування, і я впевнена, про це всі чули, це, можливо, хтось робив, але ви маєте це зробити кожен день, зранку і ввечері, взяти зеркало, не знаю, підійти до зеркала і просто говорити собі: я красотка, у мене все виходить, сила в мені, я можу створити абсолютно все, у мене все виходить, я умнічка, я заробляю таку-то суму. І ви це говорите, і насправді, ну, можливо, для вас, да, це буде відчуватись як фейк, бо ви цього ще не маєте, але ви мозок програмуєте, ви почнете потім бачити можливості, які до цього будуть вас притягувати, взагалі покращиться ваш стан. І не забувайте, що наш стан, він впливає на нашу реальність. Те, що нас оточує, те, як ви все сприймаєте, залежить від того, на якій ви енергії. Тому можете навіть, не знаю, в Пінтересті знайти, в Гуглі, в Instagram афірмації, позберігати собі кожен ранок, підходити до зеркала і це проговорювати. Да, це така от робота. Але реально спробуйте протягом 30 днів кожен день це говорити, там, афірмації на любов до себе, на здоров'я, на достаток, на гроші, да, на любов, на партнера, на будь-що, що вас реально тривожить, на, не знаю, ваше тіло мрії. Бо, говорю, ми можемо реально змінити абсолютно все. Ми змінюємо наші нейронні зв'язки, і змінюється наше життя, змінюються наші думки. І сила думки то працює, взагалі сила слова, вона має капець яку силу, тому завжди звертайте увагу на те, що ви говорите. Ну і третій пункт – бути вдячним за все, що ви маєте в своєму житті. To be grateful for your beautiful life. Кожен день можете прописувати вдячність, можете говорити про себе, просто дякувати. Можливо, здійснилось якесь ваше бажання, здійснилась ваша маніфестація. Ви берете і говорите дякую, дякую за те, що ця ціль досягнута, дякую за те, що це бажання здійснилось таким магічним методом, дякую за те, що я маю це. Тому що ви за це дякуєте, ви ще будете це більше притягувати, тому що дякую – це X2, знаєте, як сказати, це може відбутися ще повторно, ще крутіше для вас.
Тому, да, ці три пункти спробуйте зробити кожен день. Перше, зрозуміти, чого ви хочете, ваше життя, мрії. Можете потім ще, до речі, зайти в Pinterest, позберігати собі купу картинок і створити взагалі там в якійсь програмі монтажу відос з цих картинок, потім записати відео з афірмацією, проговорювати це все. Блін, це вам вже завдання таке придумала прикольно. Ну, коротше, це творчість, просто, не знаю, карти бажань створіть, що завгодно, просто кожен ранок ви прокидаєтеся, відкриваєте, да, те, що ваші бажання, те, що ви хочете, і переглядаєте. А друге, афірмації проговорюєте перед дзеркалом кожний ранок, кожний вечір. І третя практика вдячності, можете перед сном просто брати і прописувати, або просто про собі говорити, за що ви вдячні, за що ви вдячні цьому дню, який пройшов. А потім через 30 днів мені обов'язково відпишіть, що відбулося в вашому житті, чи почалася магія, взагалі, які події почали притягуватися, бо реально ви побачите колосальні зміни. І якщо вам це відео капець як сподобалось, ви розумієте, що це змінить ваше життя, що ви отримали купу інсайтів, то обов'язково діліться в Instagram, репостніть це відео, і я вас буду до себе обов'язково додавати, бо для мене це дуже важливо. От, і це тим паче моє перше відео на Ютубі, тому напишіть, як вам. І всіх дуже люблю, всім прекрасного, сонячного, яскравого, насиченого дня.